Привіт, українці! Я на ярді. Трохи приїхав подивитися на свою господарку. Зараз з вами поговорю про фури, так, в Сполучених Штатах Америки, про те, як з водія стати овнером, тобто власником своєї власної фури. Також поговорю про equipment. Ось дивіться, бачите? Один step deck овнер залишив, другий step deck овнер залишив. Між двома стою, кайфую. Один продає, другий тільки купив. Таке теж буває. Також поговорю от про Amazon, тобто dry van, Amazon, Flatbed. Зачіпимо трошки навіть reefer і car hauler, щоб вам було цікавіше. Поговоримо, що краще зараз їздить, чи варто йти на Amazon, чи варто брати зараз dry van. Ну, ви зрозуміли мій напрямок. Порівняємо це все. Також на кінець то ми дізнаємося, що має бути в папці у водія, бо до сьогоднішнього дня ні я, ні ви, <laughs> ніхто не знає, які документи мають бути в папці водія, так і їхня послідовність. То спробуємо вияснити це також. Ще з таких новин скажу, що фуру ще мою досі не знайшли в пошуках і поліцаї, і я. Є варіант просто прозвонити його через iPad. Не про iPad, а Android всередині там є. І мені хлопці порекомендували через Android попробувати його знайти, бо я знаю, що iPad має тут таку прив'язку, що ти можеш його відслідкувати. А за Android я не знав, але виявляється, що можна навіть через такий сайт зайти. Через свій аккаунт або через сайт ти можеш зайти і це прозвонити. Одним словом, друзі, нема біди, прорвемося, цінуйте своє здоров'я, цінуйте своїх близьких і старайтеся заробити чим побільше грошей, щоб це все легше тянулося. Я потихеньку вирушаю додому, ви не забудьте поставити лайк, жирний лайк, такий грубий жирний лайк, бо ви щось, не знаю, навіть 1000 лайків не можна назбирати. І поставте будь-який комент. Ви все знаєте. Дуже вам вдячний. Так, ще подивимося, що в нас робиться по ярді. Оцей фланг майже всі виїхали, багато хто повиїжджав. Так. Та також кутик успішних. А ось тут далі чомусь все стоїть. Стоїть і що? І не виїжджає. Переважно dry van и. Ні, бачу 1, 2, 3, 4, 5 dry van ів, 3 flatbed а і дві голови просто так стоїть. Тут ще, мені здається, українець продає один truck. Зараз ми подивимося, в якому він стані. Можливо, знайдемо вже оголошення. Оце мені казали мої хлопці, о, нарешті тут. Що тут з ним говорили, що його бачили, з ним говорили. То зараз я все подивлюся на цей truck. Цей truck десь 17-16 року. Колір гарний, зовнішність приваблива, ухожений. Так. От замки поставив такі, як Фредлайнера.
Так. Колеса, правда, всі якісь непонятні. Кажуть, що такі колеса добрі на дощову погоду. Ну, можливо. Ну, зимою, я думаю, що вони не дуже добрі. Краще ось такі колеса зимою. Хто там експерт в колесах? Бо я далеко не експерт. Розкажіть мені, чи добрі ці колеса. Маємо 6 таких коліс і тільки 2 ось таких. Мені здається, що в любу погоду ці кращі. Є IPU-шка, не знати, чи робоча. Ну і в цілому, да, всякі такі, бачите, значки, нюанси, що свідчать про те, що це овнер і що він трошки дивився за своєю технікою, незважаючи на те, що вона скоріше ламалася, ніж він дивився. Не знаю, не бачу я номера, треба буде поцікавитися, що тут та як. До речі, у мене друг Артем, він є механік, так, він скупляє траки на аукціоні, не биті траки. Просто, ну там, не знаю, банк продав, знаєш, ти він купив. То є 22 рік, Volvo, скільки там, 25 тисяч пробігу, хоче він за нього, ну, я не знаю, 110, здається, 110 тисяч. Також є в нього Volvo 17-го року з пробігом 750, щось він хоче за тридцятку. Тобто таке, я не пам'ятаю точну цифру, цей дорожчий точно знаю, що 110. А ось цей дешевший з більшим пробігом, то я не пам'ятаю, ну десь приблизно в цих цінах. Кому інтересно, я можу поцікавитися і вам цю інформацію додати. Також ми, ви знаєте, продовжуємо купляти траки. Зараз купили на аукціоні трак за 14 400. Не знаю, привезуть його, будемо розказувати. Якщо це правда, то це просто вау. Якщо це якийсь там <laughs> просто, якщо це просто побите корито, то ми попали на гроші. Ну, в цілому як попали? Там, кажу, 20-й рік, Freightliner, 513 пробігу, вже не попали. Там лише IPU-шку продай, мотор, колеса, і вже ці гроші відіб'єш. Але ціна дуже підозріла. Хоча я зробив мільйон дзвінків, все виглядає, що він на ходу, що в нього ніяких жодних проблем і що ми зірвали бонуси. Але Віталя любить забігати вперед, потім йому, знаєте що, вилазить це боком. Ну, але від того цікавіше стає контент, тому що ви живете життя зі мною, не знаючи, що буде завтра і що буде завтра. Як буду в офісі, покажу вам Скільки хто заробляє, скільки водій, скільки овнер, як стати овнером, власником фури. У нас навіть зараз є такий варіант, вже аж четверо хлопців, які зайшли з двома або з трьома фурами, так, я їм ставлю водіїв, так, і вони мають заробіток. То цей заробіток коливається від 1000 до 1,5, проскакувало і 200, тобто можна зараз заробляти, якби лише воно не ламалося. І, в принципі, поки що так і воно і йде. Також зверталися хлопці, які працюють в такому ж самому режимі, вони інвестували гроші в траки, нічого про це не знаючи, поставили водіїв, і відтоді в них півроку тільки мінуса. I think you should be have like a spray W40.
What do you mean coming for? Oh.
Ну як так? 5 років їздить, блін. No, again. Yeah, I don't know why. Put it back.
No, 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 no. I put hold on. I try.
Yeah, okay.
The properly working.
Right now, no.
Right now, inside maybe have inside
Inside the spray?
yeah, maybe.
Так, тут є.
Так.
Ну що це, резинками міняти треба.
Да, кажеш, треба резину міняти. Але треба знайти того овнера, що я мав з ним зустрітися, віддати йому. Що я мав йому віддати? Це sign и.
Три трака, да. 2143, це є 41, а де 20? Так, приїхав я на ярду в Елджин. Ну що? 1002 третій. Ну що, 1002 трейлер. Дирявий, тече зараза, просто, блін, реально. Самий новий трейлер. По колесах, по їзді, по всьому. Самий новий. Ну, заїхали під міст, як би я не клеїв. 3700 віддав за те, що заклеїли. Хватить, хватить тобі бензину. Доїдеш. Але все рівно тече. Треба от знову мексиканців віддати 3,5, щоб вони повністю поміняли дах. Не знаю, надіюся, після цього все буде окей. Потім, що тут по траку? По траку Ярік каже, що трясе рулем. І, скоріше всього, воно трясе того, що що? Колеса трохи повибивало, особливо з тої сторони. То поміняємо, певне, ще 4 колеса. Бо ці вже, дивіться, ці лисі, ну а ці окей. То перекинемо ще колеса. Ну і в принципі тут все по роботі. То, що в відстані є. Зараз туди півтора години, назад півтора години. І так в часі трохи втрачаємо. Ну, трачок сам тьфу-тьфу, блін, за 25 штук. Просто бомба. Поміняли батареї, масла, це все. І в принципі окей. Треба tune-up зробити. Тут теж ми вклали немало грошей і теж треба і tune-up зробити, і знову ж таки щось. І знову ж таки горить. Що у нас горить? У нас горить гірлянда. Гірлянда, ABS і таке інше. Що у нас по цьому траці? По цьому траці тут вроді би Павла все окей. Теж фільтра масла треба поміняти. І що? І перестала працювати IPU-шка. Тобто вона працює, але дує теплим. Походу фріон закінчився. Треба поповнити фріон. А так, тут колеса добрі. Тут колеса Neoterra, просто бомба колеса, якщо чесно. Служать дуже класно. І помити би їх не мішало. Вони просто Road Dreamer весь їздить замурзаний. <laughs> Замурзаний. Треба їх всіх помити, викинути, не знаю, по сотці на кожен трак. І хай хлопці помиють трохи траки. Зараз серпень буде жаркий місяць. Здалося би, що вони всі блистіли і возили гарні вантажі. Ну, гарних вантажів в серпні можна не чекати, може вересень буде краще. Серпень буде такий сухий, як має бути. Добре, поїхали, бо час минає, а робота не робиться. Красота. Завівся просто як Бог. Фу, жарко.
З Богом, поїхали. От бачите, от Ярік це з тих водіїв, що просто мені до нього далеко. Ідеально все напуцовано, просто все ідеально. Unreal. Залазиш, навіть перехреститися не жалко, бо дійсно як в церкві. Згадуєш зразу про це. Щось тато сталося ще? Що там?
Що не пускають?
Ти на передачу, певне, не поставив. Ерк стоїть, бач?
А, ти що ж я?
Знов те саме. Я тебе штовхнув, ти став на П. Не вставив? Ну чекай. Я ж не можу штовхнути, бля, є? Воно деколи щось вибиває, бля, поняв? Треба.
Та я поставив вроді.
Воно так деколи здається, що поставив, воно сколись.
Що, ти вперед заходиш?
Да. Що, друзі, зранку ми підчинили той трейлер з диркою, так? Ви зрозуміли, в чому прикол. Драйвер просто хотів поставити п'яте колесо, виставити, він його погано виставив. І що зробив? Нажав, але піни не залізли. І коли він виїжджав з компанії, йому трейлер пішов допереду і врізався в кабіну, одним словом, і вирвав кусочок на трейлері, коли він робив поворот. Це є дуже погано, це говорить про що? Що драйвер просто банально помиляється і рве трейлера. Ну нічого, ми підклеїли, потім зробимо там латку, бо потім повністю поміняємо стойку і буде нам спокій. Стосовно відрахувань, так, я з нього вирахую 1500, тому що ну, це повністю його вина. По-другому тут бути ніяк не може. Що зараз? Зараз я був на другій ярді, я вам показував, колеса там треба міняти в траці. Я не сказав, вони ж самі гірші, але воно дійсно трошки вже повибивало і вібрірує на дорозі. То зараз поміняємо колеса, і плюс нам треба цей трейлер, що я за собою тягну, його звільнити. Він завантажений, але він страшно тече. Ми перетягнемо ті палети в інший трейлер, станемо задниця до задниці, так, перетягнемо вантаж, і драйвер поїде далі з новими колесами, з новим трейлером. А я цей трейлер вже в понеділок затягну до мексиканців, щоб вони за 3,5 поміняли дах. Бо то так тривати вічно не може. Треба, щоб та історія вже на кінець закінчилася. Так. Давай, давай, хлопче, бо ти щось без поворота заїжджаєш.
От і все. От і все. Після чого ще маю зустрітися з двома овнерами, яким віддати sign и. І вони з понеділка також виїжджають, один на flatbed і, другий на dry van і. Потім зараз знову ж таки через годинку приїде Володя, який трохи мав поганий досвід. Цей, що кажу, одну фуру розбив, другу фуру розбив. І зараз я в нього забираю ці фури, тому що він не може заробити грошей, не знаю. Хтось може заробити гроші, він не може заробити гроші. Постійно в боргах, постійно в якійсь задниці, одним словом. Ну, але мені від того буде легше. Є, кажу, такі люди, що їм тупо не фартить по життю, і коли ця людина працює навіть в тебе, то і тобі вже автоматично не фартить по життю. Сам він золота людина, відповідальна, ніколи не тікав від покарань, від відповідальності, але не може заробити гроші. Просто не може, його щось завжди переслідує. Кажу, відповідно, мене переслідує, тому саме краще, ми знову домовилися, ти віддаєш мені траки, платиш мені там 7 тисяч, яких ти мені заборгував. І, в принципі, ми розходимося. Ти йдеш як водій, але в якусь другу компанію. А я вже, відповідно, сажу хлопців на ці траки. І що? І заробляю гроші. І заробляю гроші. Не так все легко, як на відео виглядає. Але все рівно ми вже всі привикли до такої норми життя, до такого маркету. І я в цілому всім задоволений. Хочу офіс, хочу шапи, просто задниця горить, що треба. Бо це не робота так туди-сюди, туди-сюди, треба контролити і багато що контролити. Компанії розростаються, а контролю треба все більше і більше. Треба програма, треба люди, треба приміщення, треба повністю це все організовувати. І того, що в нас 5-та година вечора. Зранку ми заклеїли Анаелю трейлер. Потім поїхав, я забрав трачок. Ось той, що позаду в шапі, міняють колеса йому. Так. Ось міняють йому колеса. Відтягнули трейлер на ремонт, щоб поремонтували дах. Зараз я погрузив колеса. Тато мені допоміг. От маємо старі колеса, вони ще. Ні, ці вже дуже погані. Але два міняти, два залишати — це фігня повна, тому поміняли 4. Окей, закриваємо. Зараз ще дочекаюся, доки тут поміняю два колеса. І на цьому все. Фредик. За 25 тисяч купив. Тьфу-тьфу, щоб не злазити. Дуже, дуже непогана машина. Ось, бачите, які колеса ззаді.
Ми ось такі поставили сюди наперед, трохи краще. Ну, файно є. Хлопці роблять трохи перекури, бо сьогодні, якщо чесно, 32-33. Це якщо кажу так, в тіньку. На сонці тут нормально лупашить. Під 40 точно доходить. Зараз зачекаємо цих два колеса, поміняємо. Тато поїде на ярду, і я поїду на ярду. І на ярді мусимо ще перекинути вантаж. Бо в нас що? У нас інший трейлер поломаний, в ньому вантаж. І той вантаж треба довести, і трейлер поремонтувати. То перекинемо, перетягнемо палетджеком вантаж. То буде виглядати як, що ми два трейлера задницями припаркуємо, так, і візьмемо палетджек, піднімемо, перетягнемо палету одну, другу і так 12 разів. Надіюся, що буде не жарко, бо кажу, зараз в трейлері, самі розумієте, там бляха і 40 градусів жари. Зараз дуже багато драйверів дзвонить, ну, серйозно, не хочу прям там хвалитися чи не хвалитися, це є нормально, не тільки коли ти маєш YouTube канал, а й взагалі на всі інші компанії зараз водії все додається, додається. Мало того, що студенти, які вивчилися там місяць назад, 6 місяців назад, вони мігрують в пошуках кращої роботи, а компанії, розумієте, деякі моменти підбирання студента, вони вже закриваються і на останньому подиху це все відбувається. Тому різні, кажу, різні зараз ситуації є, як і в компаніях, так і в шоферів. Але що добре, що нема проблеми з людьми. Да? Люди приходять, люди цікавляться, люди навіть інвестують на сьогоднішній день. Є декілька хлопців, які прийшли і кажуть: от в мене є гроші, в мене є траки, давай я куплю, поставлю в тебе на компанії. Є хлопці, які самі тракісти, так, і трошки в тому розбираються, а є, які, як вам сказати, ніколи не були в траці. І це є трошки проблема, тому що треба знати цей бізнес, треба знати цей бізнес, його ризики і так далі. Просто інвестувати 100 тисяч, 200. Це не є погано, тобто ти не втратиш там бабки під ноль, і ти навіть можеш будеш заробляти, але це зовсім не ті заробітки, на які ти розчитував. Ти думаєш, що ага, інвестую в два трачка, і цих два трачка буде приносити мені там 2-3 тисячі чистими в тиждень, і я собі буду просто попивати кавусю десь вдома або взагалі десь поїду собі на відпочинок. Тут такого немає. Одного тижня ти можеш двушку витягнути в тиждень, на другий тиждень ти можеш цю трьошку, а на другий тиждень ти можеш трьошку втратити. Це про що? Це знову ж таки про ремонти, про ексиденти і так далі.
Сьогоднішній день, якщо взяти мою компанію, то у мене водій заробляє десь 2200 в середньому. А <laughs> якщо брати мій заробіток особистий як компанія, то порядка 1500 чистими, 2700 проскакує чистими, ну півтора, в середньому півтора. 2700 це буває, коли класний диспетчер, що коли класний водій, все лягло як має бути, і 2700 тобі прилетіло. А так півтора. Ну аж не забувайте, ти кажу, півтора ти заробив цього тижня, а потім в тебе або вкрали truck, або на 10 тисяч в тебе ремонт і так далі. З чим саме важче, це дійсно з ремонтами, бо техніка потребує постійно ремонту. Чи нова, чи не нова, постійно якісь нон-стоп ремонти, дрібні, великі. І це також забирає свій час, енергію і гроші. Тому вважайте на це також. Не думайте, що, кажу, тут легкий хліб. Тут не легкий хліб, тут треба пахати, як ви ніколи не пахали в Україні. Що у мене зараз на ярді 5 трачків. 5 трачків, я такий радий, що я їх вернув додому. Також були овнера у мене, які взяли під Amazon, так, покаталися 2 роки. І відтоді повернули назад мені траки, тому що не вивалюють. Ось вам чіткий приклад. Чіткий приклад, що треба бути <laughs> універсалом. Працювати, вміти на флетбеді, на драйвені, на кархолдері, на Амазоні. Люди безпосередньо працювали тільки на Амазоні. Так, всі 4 роки, відколи він має drive license, він працює на Амазон і молиться на Амазон. І Амазон — це класна штука, але коли воно пре і все працює. Коли на драйвенах скрізь біда, на Амазоні також біда. І ще плюс Амазон викидає компанії, закриває. Кажу, у мене от є навіть приклад, що на компанії 4 трачка закрилася компанія, є навіть що один трачок, і Amazon прикрив ту компанію. Тому це якось не по-чесному і не по-діловому з точки зору Амазона. Ну, але є як є. Бачите, і люди, попрацювавши 2 роки на своєму траці, на Амазоні, в кінці кінців лишилися коло розбитого корита. Ну і я так само, того що так, він мені платив весь цей час, він мені обходив, він мені здав цю машину в такому більш-менш належному вигляді, колеса поміняні, там все вроді би до порядку зроблено, але все рівно він накатав 200 тисяч миль, і 20 трачка побували в аварії, що теж немаловажно. Невеличкі, незначні аварії, там бампера, радіатори, але все рівно. Тому, друзі, треба вважати і треба бути універсалом, не стояти на місці ні в якому разі. А хлопці ще кажуть, що погані колеса в мене.
О! О, красота. Я не знаю, як вони так їздять. Ну, з другої сторони, тут, ого, прям тракторні. Ну от що призводить бідося і поганий маркет. Що люди виживають, виживають і цим самим нариваються ще на більші ризики, на більшу небезпеку з точки зору, що воно встрілить і може кудись закинути в кущі, або відірвати болотник той самий теж, або подушку пробити. Ну і ще й плюс отримати від поліцая violation і не один. Чекай, бля, був там, бачу, і не нажав на кнопку. Да.
Тут поранено сюда ведь.
Ці коробки треба повикидати все. Так. Чекай, чекай, чекай секунду. Цей пустий. Отой нам треба зачепити. Лишає траки відкриті. Що? Ну? О, бля. Так, той трак стоїть туди задницею. Зараз ми з цієї сторони ще станемо задницею.
Так, пішли дивитися, що там робиться. Pallet jack є.
Давай ми викинемо той сюди на трейлер, а то.
Давай так і робимо.
Як ми його, блядь, нам сюди?
Так і беремо.
А? Що, піднімемо його на?
Я його сам закидав.
Вперед, вперед, бля, як?
Ну так і беремо. Тут до хера, бля. Ніколи 12 палет. Тут більше, ніж 12 палет.
А? Та ти най би віз, дивися, вони, бля, обтягнуті цим.
Більше, ніж 12. Ніхера би їм не було, правда?
Ну. Тут можна. Важко не.
Все, робота закінчена. Від'їжджаємо 6:45 вечора. Субота. Від'їжджаємо, цей трейлер йде на ремонт. Фу, цей truck їде завтра в дорогу. Правда, з цим трейлером. День добігає кінця. І у нас ще ось цих два красення, що я повернув від овнера, я вам розказував історію за Amazon. 2021, 2019.